Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах. Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида отця його. І царюватиме у домі Якова повік, і царству його не буде кінця. Марія ж сказала ангелу: Як же станеться це, коли я мужа не знаю? Ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, і вона зачала сина у старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Тоді Марія сказала: Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І відійшов від неї ангел. Уставши ж, Марія у дніці поспіхом пішла у передгір'я в місто Іудине, і увійшла в дім Захарії, і привітала Єлисавету. Коли ж почула Єлисавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі її, і сповнилася Духа Святого Єлисавета. І вигукнула гучним голосом і сказала: Благословенна ти в жонах, і благословенний плід утроби твоєї. І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блаженна ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа. І сказала Марія: Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі, спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Бо вчинив мені велич всемогутній і святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід на тих, що бояться Його. Явив могутність руки своєї, розсіяв гордовитих у помислах сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підніс смиренних, голодних сповнив благами, а тих, що багатіють, відпустив ні з чим. Прийняв Ізраїля, отрока свого, спом'янувши милість, як говорив отцям нашим Авраамові і нащадкам його довіку.